Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Лише місяць тому завершився другий гренслем сезону – гренслем на ґрунті Ролан Гаррос, тріумфаторами якого стали іспанець Карлос Алькарас та американка Коко Гофф. А вже сьогодні стартує третій гренслем – гренслем на траві Wimbledon, на якому ми дуже уважно будемо слідкувати за виступом українських тенісисток. І сьогодні до вашої уваги передмова турніру саме з українським акцентом. Хто з українок завітав на цей турнір, проти кого зійдуться в стартовому раунді та як взагалі українки проводять цей нетривалий трав'яний сезон. Не дуже приємно розпочинати з неприємної новини, але ми з неї все ж таки і розпочнемо, адже цього року на Вімблдоні українок вдвічі менше, ніж минулого року. Нагадаю, у дві тисячі двадцять четвертому українки встановили національний рекорд на Вімблдоні, аж вісім українок грали в основному раунді. Хтось потрапив напряму, хтось подолав кваліфікацію. Цього року, відповідно, лише чотири. Це при тому, що п'ять українок отримали прямі путівки до основного раунду. Але Ангеліна Калініна, котра на Ролан Гаррос програла в другому раунді, після того заявилася на один не дуже престижний турнір і в першому ж матчі відчула дискомфорт, як наслідок гру не дограла і з того часу не провела жодного поєдинку. Тому заздалегідь зняла свою кандидатуру та заявку з Вімблдону. Також, на жаль, нікому не вдалося подолати і кваліфікацію, хоча дві українки там грали. Зокрема, Дар'я Снігур, яка в минулому сезоні не просто кваліфікацію подолала, вона потім навіть пробилася до другого раунду основної сітки. Але цього року Дар'я програє в другому раунді кваліфікації, тож не захистила рейтингові очки і тепер може бути пониження в рейтингу. До основної сітки намагалася продертися і сто дев'яносто шоста ракетка світу, двадцятичотирирічна Олександра Олійникова. І незважаючи на те, що для неї це був дебютний Вімблдон і навіть дебютні матчі на траві, якщо говорити про професійну кар'єру, вона нав'язала боротьбу доволі таки відомій француженці Діан Парі. Але при цьому Олександра, на жаль, програла в трьох сетах – один шість, шість три, три шість. Після матчу, щоправда, зауважила, що вірить в те, що для неї це не останній Вімблдон. Відповідно, лише чотири українки в основному раунді трав'яного гренслему. Це перша ракетка України Еліна Світоліна, друга ракетка України Марта Костюк, яка, до речі, кілька днів тому відсвяткувала день народження, з чим ми, звичайно ж, її і вітаємо. Це третя ракетка України Даяна Ястремська, про яку ми сьогодні поговоримо найбільше. І це четверта ракетка України, якою на даний момент є Юлія Стародубцева. Цього разу Юлія без ніяких там кваліфікацій, вайлдкардів відразу потрапила до основної сітки, тому що рейтинг дозволяє. На даний момент Юлія шістдесят сьома ракетка світу.
Розпочинаємо сьогодні з Даяни Ястремської, яка найбільше серед українок зіграла матчів на траві в цьому сезоні – аж вісім. Чому так багато? Тому що Даяна грала успішно. Дійшло до того, що на двісті п'ятдесятнику в Ноттінгемі дістається до фіналу, сьомого фіналу в своїй кар'єрі. І стає, до речі, першою українкою, якій вдалося дістатися до фіналів на всіх трьох покриттях. До цього у Ястремської були фінали на ґрунті, були фінали на харді, в тому числі, нагадаю, і в цьому сезоні був фінал п'ятисотника в Лінці, але там, на жаль, українка програла безпрапорній Олександровій. І от фінал на траві. До речі, навіть Еліна Світоліна не має подібного досягнення. Але фінали – це фінали, титули – це титули. На жаль, так само, як і в Лінці, так і в Ноттінгемі українка титулу не завоювала. В двох важких сетах, але все ж таки програла американці Маккарті Кеслер чотири шість, п'ять сім. Активнішою та агресивнішою, як завжди, була саме Даяна, навіть на сто відсотків реалізувала брейкпойнти, але річ у тім, що їх було лише два, а от американки аж п'ятнадцять. Українка давала шанси, і американка цими шансами користалася. Кеслер не виблискувала, але, що саме головне, завоювала титул. До речі, для Маккарті приємно, коли вона грає проти Ястремської, тому що в цьому сезоні вони один матч уже провели. На початку сезону грали на турнірі в Хобарті, тоді в чвертьфіналі зійшлися і перемогу здобула американка, як наслідок навіть той трофей завоювала. І от друга зустріч, друга перемога за Кеслер і другий титул для неї. Даяна на цьому не зупинилася і на наступному ж тижні відправилася на наступний турнір до Істбурна, де також дісталася до однієї з вирішальних стадій, а саме до чвертьфіналу. Але на цій стадії, по-перше, не впоралася з молодою філіппінкою Алесандрою Іалою, по-друге, не впоралася з вітром. За дуже вітряної погоди відбувався поєдинок, як наслідок після потужних ударів та подач від Ястремської, м'яч підхоплювався вітерцем і нісся в аут. Дуже багато невимушених помилок. Натомість, як філіппінка, обравши доволі таки обережний стиль ведення гри, в підсумку перемогу таки завоювала шість один, шість два. Ястремська, до речі, за матч не виграла жодного гейму на своїй подачі. Але загалом, якщо говорити про трав'яну форму, шість перемог. І ось ця класна трав'яна форма Даяні знадобиться в першому раунді Вімблдону, тому що тут вона гратиме проти переможеці Ролан Гаррос, американки Коко Гофф, другої ракетки світу. Це не четвертий, не третій, навіть не другий раунд, це перший раунд і матч проти такої високорейтингової тенісистки. М'яко кажучи, Даяні не пощастило з жеребом. Але ігрова форма за українкою, натомість, як очні зустрічі за американкою, три нуль Гофф лідирує. Щоправда, матч на Вімблдоні буде унікальним, тому що до цього тенісистки між собою грали лише на ґрунті, а ось тут матч на швидкісному покритті. Нагадаю, що в минулому сезоні Ястремська дісталася до третього раунду Вімблдону. Поки що про третій раунд ми не фантазуємо. Спочатку в першому раунді потрібно створити сенсацію та несподіванку.
Від тенісистки, яка виграла найбільше матчів на траві серед українок в цьому сезоні, переходимо до тенісистки, яка поки що не виграла жодного, і це Марта Костюк. Два матчі, дві поразки. На двох турнірах грала Марта і на обох турнірах програвала в стартовому ж раунді. Виправданням, можливо, є те, що в обох випадках програвала представниці топ-десятки, причому одній і тій самій, а саме американці Еммі Наварро, десятій ракетці світу. В Берліні була поразка два шість, три шість, а от на минулому тижні в Бад Гамбурзі більш конкурентніша гра, більш конкурентніший рахунок два шість, п'ять сім. Але слід зазначити, що в обох матчах у Марти були певні провали. Так, в Берліні програла чотири гейми поспіль, це, звичайно ж, не катастрофа, а от на минулому тижні була катастрофа, оскільки програла вісім геймів поспіль. Тому ігрова форма Марти на траві, звичайно ж, неоднозначна. Але при цьому саме у Марти Костюк найменш рейтинговіша супротивниця по першому раунді Вімблдону, якщо брати українок. Це сто сімдесят перша ракетка світу, представниця Словенії Вероніка Ер'явець, перша очна зустріч тенісисток. Звичайно ж, Марта йде явним фаворитом, але при цьому не будемо забувати, що трапилось на Ролан Гаррос, а там, нагадаю, у першому раунді Марта програла представниці другої сотні. Тому поки що Костюк ми не відправляємо до другого раунду, хоча, звичайно ж, в це віримо. В минулому сезоні Марта Костюк грала в третьому раунді Вімблдону, тож потрібно захищати рейтингові очки. Минулого року Юлія Стародубцева до основного раунду Вімблдону продиралася через кваліфікацію, але продерлася і в підсумку навіть дісталася до другого раунду основної сітки. Цього ж року, серйозно піднявшись в рейтингу, уже напряму потрапляє до основної сітки. Як то кажуть, прогрес помітний. В цьому сезоні на траві Юля зіграла шість матчів. Це велика кількість, щоправда, лише третину з них, а саме два, виграла. Але обидва вони були виграні в кваліфікаціях, а от в основних раундах без перемог. Добре, що в першому раунді Вімблдону гратиме проти менш рейтинговішої за себе супротивниці сто двадцять п'ятої ракетки світу Франчески Джонс, але британки, яку, звичайно ж, тамтешня публіка буде підтримувати. Це перша очна зустріч тенісисток, але, я думаю, прихильники тенісу України запам'ятали уже цю британку, адже за останні два місяці вона вже три матчі провела проти українок. Двічі грала проти Даяни Ястремської, а також у кваліфікації до Ролан Гаррос грала проти Анастасії Соболєвої. У всіх трьох матчах перемагали українки. Сподіваємося, що ця тенденція збережеться і на Вімблдоні. Якщо Юля долає перший раунд змагань, в другому буде складніше, тому що там або безпрапорна Людмила Самсонова, дев'ятнадцята ракетка світу, або дев'ятнадцятирічна перспективна австралійка Майя Джойнт, яка на минулому тижні завоювала турнір в Істборні. Це той турнір, де до чвертьфіналу пробилася Даяна Ястремська.
Ну і на завершення про першу ракетку України Еліну Світоліну, яка в минулому році, нагадаю, серед українок виступила найкраще на Вімблдоні, діставшись до чвертьфіналу. І саме цей гренслем для Еліни є загалом найуспішнішим, нагадаю, свого часу діставалася до півфінальної стадії. Звичайно ж, ми ще не забули прекрасну ґрунтову форму Світоліни. Там були і титули, вирішальні стадії, ну і чвертьфінал гренслему Ролан Гаррос. Якщо ж говорити про трав'яний сезон, тут важко щось визначити. Перші два тижні трав'яного сезону Еліна пропустила, але на минулому тижні таки зіграла на турнірі в Німеччині. Одна перемога, одна поразка. Стартовий раунд подолала, але от в другому справжній битві, яка тривала дві з половиною години, програла бразильській шульзі Беатріс Хаддад-Майя, хоч і виграла перший сет шість три, чотири шість, шість сім. У вирішальній партії все вирішувалось на тайбрейку, де Еліна навіть чотири матчпойнти відіграла, билася до останнього, але таки зазнала поразки. Якщо ж говорити про перший раунд Вімблдону, тут матч проти старої знайомої угорки Анни Бондар. Тенісистки між собою зіграли лише один матч, його виграла Еліна, але був він на попередньому гренслемі на Ролан Гаррос. Тоді Світоліна святкувала перемогу хоч і в двох сетах, але в двох дуже складних сетах сім шість, сім п'ять. Подивимось, яким буде матч на траві. В разі подолання стартового раунду далі на Еліну чекає або безпрапорна Соснович, або представниця Франції Варвара Грачова, яка не так давно ще також була безпрапорною. Тобто, в принципі, розклад для Еліни доволі таки непоганий. Чим це все завершиться, подивимось. До речі, Світоліна єдина з українок, котра не буде грати в парних змаганнях, а от всі інші там заявлені, в тому числі і Костюк, і Ястремська, і Стародубцева, і, звичайно ж, сестри Кіченок, Людмила та Надія, які, щоправда, будуть виступати за різні пари. І хоча кількість українок на цьогорічному Вімблдоні вдвічі менша, ніж минулого року, сподіваємось, що буде про що поговорити, і ми про це обов'язково поговоримо в наших оглядах, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!